Ой, доброго дня, мої підписники. Це попить захотіла в АТБ, зайшла. У нас тут, кстати, світло є. Дивіться, можете таке мохіто купити від своєї лінії. Воно доволі таке непогане. Стоїть 31 гривня 90 копійок. Ви представте тут, а тут цілих 2 літра, навіть не 10 мл ніхто не стирив. Оце зараз поп'ю водички і покажу вам, що тут є акції та знижки. Не переживайте, я за нього заплачу. На вулиці жара неймовірна. Ужас. Бачите, ось АТБ. Тому я тут корзина, я туди її зараз поставлю в корзину. Я там стрім провела доволі непоганий. Заходьте. Напишіть вам АТБ, АТБ. Зараз будемо шукати. Тут мух немає. Ну, в одному я знайшла все-таки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Побігли дивитися ціни і зважувати хліб. Так, що вам тут показати? Слива перший гатунок 97,95. Бачите? Це мені пить хотілося. Я йшла, йшла, ви знаєте, в мене сил навіть не було, така якась вяла. Тут зайшла в АТБ, взяла вон такого напітка, бахнула. І сили. О, по 99 гривень перчик. Сьогодні, значить, буде салат з оливковою олією. Ну, він такий, знаєте, як би сказати. Зараз треба вибрати з цього перця хороший перець. Ну, зараз ми щось знайдемо і виберемо. Ось хороший перець, но кривий. І ось хороший перець, но кривий. Буде оце помідорчик, огурчик, перчик. Цибулька в мене вдома є. Дивіться, яка цибуля по акції тут йде з оранжевим цінником 15,95. Недавно взагалі вона дорогуща була. Страшне, страшне. А, капустину треба ще вибрати. Ось тут ящики стоять, зараз я їх. Ой, Боже, вона вся муха. От, блін, зараза. Все-таки вона тут є. Я думала, її хоч тут немає. В цьому це така страшна капуста, що я навіть не це мені її чистить не перечистить. Вона така здорова. Не хочу, я вечором куплю капусту. Я її не донесу, у мене он 2 літра мохито стоїть в корзині. Ой Боже. Ось помідори на гілочці. Помідори, огірки. Огірки по 54 гривні 89 копійок. Ось дивіться, які огірочки.
Я извиняюсь, а вы кабачков не встречали?
Кабачков?
Да.
Ні, ну вони взагалі тут є. Так, мене трішки перебили. Пішли ми далі. Нема, сходіть на базарі, подивіться, або в Маркетоп. Ідіть в Маркетоп, там дешеві, а на центральному ринку там взагалі ціна по 10 гривень. Кабачки. О, возьму таких 4 по 5. Ні, 4, не хочу. Це дорого буде 4. Так, огурчик, перчик, все бюджетно. М'ясо я купила. Так, томат тепличний перший гатунок. 58,89. Гілка ж нам не нужна, гілка нам не нужна. Значить, гілку ми брати не будемо. Зараз ось виберемо. Ой-ой. Ось такі. Обдеремо цю штуку. І виберемо три помідора. Та й розпаковку робити не треба. Вон два перця, три помідора, чотири огірка і життя прекрасне.
Женщина, вибачте, 3 гривні не буде у вас, не хватає, да?
Що? Ні, немає 3 гривні. Вже я всім. Да, я вчора пороздавала і позавчора, сьогодні в мене вже немає. Ой, стільки багато таких людей. Ну, ви знаєте, іноді треба казати слово "ні", тому що. Такі діла. Що тут ще з Київ хлібом? Я, звісно, розумію, будь доброю, то тут як самій щось треба, то ніхто не поможе. Приходиться самій викручуватися, як можеш. Ось Київ хліб 400 грамів. Провіряємо Київ хліб, там, де написано 400 грамів. 376. О, ну що це? Що це з Київ хлібом? Що це з ним? Де тут ті 400 грамів? Де тут? Де тут 400 грамів? Може, в оцій буде хоч 400 грамів. Ось тут написано 400 грамів. В цій буде, інтересно, 400 грамів чи не буде? О, дивіться, тут 400, там не хватало. Ось я вам дві половинки зважила. Значить, в третій половинці должно бути на 50 грам більше. Тому що там не вистачає, і тут теж, якщо зняти оцей кульок і оцю штуку, також мінус виходить. А у сушка, у там это, мене це не хвилює. Написано 400 грамів нетто. Я должна ці 400 грамів нетто отримати. Я за них плачу свої кошти. Мені ніхто їх не дає. Ніхто не дає.
Так, зелень. О, дивіться, які грибочки класні. Дивіться, це все прекрасно. Прекрасні грибочки в АТБ. Так, вечором іноді мені, коли спадає жара, хочеться щось солоденького. Якщо буде тут ням-нямка така якась халявна, то треба буде її взяти. Знаєте, раніше стіснялась, люди ходять там, дивляться, внимание обращаєш. Що я там знімаю? Сейчас мені пофіг барабан, я йду робити свою роботу. А за цю роботу мені платять гроші. Що робити? Життя таке. Нема тут Твікс, в 14,50 Твікс. Де Твікс? 50 грамів за 14 гривень 50. Ой, ё-моё, це дорого. А Марс 31 гривня 80 копійок за 70 грамів. Ебическая сила, господи. Возьму я, наверное, макаронів. Так, макароны дома должны быть, макароны. Кілограма 40 гривень 30 копійок. Делюкс, оце самі смачні, вони не розварюються. Затарився по повній програмі. Солоденьке, солоденьке. А, я ж там показувала, що були оці шоколадки дешеві, а я не взяла. Завтра буду на роботі, зайду, возьму за 25 гривень. <laughs> Дешевше, ніж 25 гривень нема. Це Міленіум. Ось таку шоколадку я показувала, 25 гривень. Ну, наверное, без горіхів обично, тут 39,70. Ну, там горішки вам побили і кинули, то як поросятам їжте. Тут такі діла. Лакмі, ох. Лакмі. Так, це я взяла. Ой, у мене ще й гречка дома закінчилася. 27 гривень 30 копійок, з ума зійти. І рис закінчився. Ой, йо-моє. То потім я візьму, бо я його не донесу. З цукром, бачите, все в нормі. Побачили, що я сняла, показала, вони все поубирали. Поли помили, з проходу поубирали отут тачки, а тут такий безлад творився. Все. Тепер я хожу як королева і ні на що не зацепаюся. Це так. Чай тут є, ось дивіться, чай. Чай минутка. Чай минутка, 28 гривень, он 40 пакетиків. Беріть, поки жарко. А 100 пакетиків 46 гривень 50 копійок. Оце теж можна брати. Налітайте. Ви отак бува дивитесь моє відео, ви задумайтесь, його треба брати. Я вже таких взяла, знаєте як, ото заходжу і беру. Я зараз чай почти не п'ю літом, я вам чесно скажу. Три пачечки у мене вже є.
Получається, на зиму я за чайком запаслася на всю сім'ю свою. Ну, я тут іще, якщо якісь бачу чаї по акції, також беру. Звертайте на це увагу. Ви ж все одно ходите в магазин. Ну, я бачу, в основному люди біжать сугубо помідор, огірок, цибулина. Хто любить молочку, той молочку. Все. Вони іноді навіть не звертають уваги на акції, які допустимі. Вон, дивіться, откладали, поуценяли, бо світла не було. Так що можете он щось. Ось даже сирок був 22,90, зараз 17 гривень 20 копійок. Йо-моє! 17 гривень 20 копійок. До 26.06. Сьогодні його зжерти треба. А отут здуті. О, дивіться. Скоро ця банка взірветься, я вам зараз покажу. Гляньте. Воно видно. Це якщо оцю я пластмаску зірву, та зірветься. Неправильне зберігання. Ой, та хоч сумку мою, щоб ніхто не вкрав. Або й таке може бути всяке. Так, ой, сирочки, сирочки. Творог треба взяти і банани ще не забудь. Це кисломолочний між 5%. Ось 49,50 по акції. Це я дитині беру. Сама я таке вже не їм. Вершки 112,50. Вау. А ось вершки 128,80. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А, просили сир поважить, да. Ну, я поважу трішки попозже. Возьму з собою оператора Сашу, наберу багато сира різного. Ну, зайду в якийсь магазин, виберу, ну, і станемо на віси і будемо переважувати сир. Угу. Сир, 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 сир. А ось іде, дивіться, вам тут накидали, де як порося там ото накидали по 49,50, а з карткою АТБ по 47,03. Гляньте, вверху то кинули так. Не зложили. Вон теж щось перебадлане там. Капець. Я це думаю, може мені якусь консерву з собою взяти. Поїсти. Чи не брати? Та воно все таке, ще же літо, жарко, воно їсти не хочеться. Ладно.
Пішла я. Сейчас візьму ще эти банани. Банани дитині возьму і все. Та банани, банани, я шучу. Бо скажуть, научись балакать, научись іще щось, вивчи мову. Та я все знаю. Вам же як правильно говориш, вам же не цікаво. Треба все коверкать, тоді ви є до чого хоч придратися. Движення йде по каналу. А що це за 17,80? 17,80 за 100 грамів. Що це таке? Це сало. Сало з перцем. Це такі діла. Вон, бачите, дівчата працюють, розгружають все. Вони так тут задовбалися, що капець. Фух. Пішли ми далі. Що за музика не оре? Чи світло економлять? Що тут Петя наш Рошено тут? Рошеновська поличка десь була. А, он вона, дивіться, 46,70. Господи, Петя, що ти такий жлобяра оце? Вафлі 216 грам, 46,70 тулиш людям. Їх ніхто не бере, їх ото вверх пересунули, а вниз, бачите, своє опустили <laughs> від своєї лінії. І по 27,30. Учися в АТБ, Петя. Мені написали в коментарях, що у нас ціни на продукцію Рошен дороже, ніж в Польщі. В Польщі 30 злотих стоять самі дорогі конфети шоколадні, написали. А у нас оце. Труба рулю. Полюс. Підтримую Полюс, помню молодость, як я на ньому працювала. Банан перший гатунок. Банан перший 65,55. Ось дивіться, які вони такі, знаєте, як маленькі, нездорові, не гіганти. Це такі з дорогої серії взагалі. То в Сільпо такого плана там по 119 гривень лежать. Це непогані. 65,55. Просили ціну банана, я вам показую. Лимони, дивіться, які гарні. Вау, а що це по апельсин 52,89 апельсин. Ой, я це тих людей іноді поражаюся. Іде на пролом, мені надо і все. Ну скажіть, ну девушка, ну подвиньтесь. Та вже я не відійду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.